Чому люди готові платити триста євро за мас-маркет в Європі, але дивуються, коли український бренд ставить ціну в шість тисяч гривень? Я купляю вовняні светри Uniqlo по десять євро, великий шкіряний шопер Karl Lagerfeld за сто євро та натуральний пуховик Columbia Omni-Heat за вісімдесят євро. Українські бренди. Купіть наші синтетичні курточки з Китаю за три мільйона, тканинну торбинку за мільйон. Та не забувайте про наші кашемірові вироби, які складаються з шістдесяти відсотків поліестеру та сорока відсотків акрилу та коштують всього сто тисяч гривень. Бо зазвичай під словом "український бренд" виявляється китайський мотлох з українською етикеткою. Чи ви не знаєте наших мегабізнесменів? Спортивний костюм Hugo Boss сто євро. Спортивний костюм українського бренда сто сорок євро. Вибір очевидний. Зарплата в Європі чотири сім тисяч євро або франків. Це на українські приблизно сто сорок п'ять — триста тридцять вісім тисяч гривень. В Україні зарплата двадцять п'ять — тридцять тисяч гривень. Купити светрик за шість тисяч гривень і труси за чотири тисячі. А що жерти? Люди в коментах порівнюють розпродажі мас-маркету, де знижки сімдесят-вісімдесят відсотків з цінами без знижок в укрбрендах. Мас-маркет відчувають люди, які отримують З П два-чотири долари на місяць. В Україні ніхто за таку оплату працювати не буде, тож варто тримати це у своїй голові кожен раз перед покупкою чергової ганчірки за десять доларів. Український бренд вже зарекомендував себе як посміховисько. дев'яносто відсотків це перешитий Китай за ціною якісних брендів з Європи, які заробляли собі репутацію десятки років. Українські модні бренди повилазили за часів повномасштабки під соусом "Купуй українське", а несуть себе як дім Гуччі. Роздупліться трошки. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.